Вітаю вас! Ну що ж, тепер ми розглянемо Україна на квітень, ось реальні події, що нас очікує. Перше відео було такі загальні енергії, цікаве відео, такими колодами більш енергетично-психологічними, а тепер повертаємось до наших баранів, як кажуть. В принципі. Три колоди, як завжди. Нічого нового. Поки що для України я не можу замовляти колоди інші, не стоїть в мене, як кажуть на це. Тепер. Це результати на квітень, які ми в квітні отримаємо результати. Колода воїнів, звісно, на полі бою, фронт, обстріли тут. Обстріли, загальна ситуація по небезпекам, по можливості міста викладаю вже в телеграм-групі. Підписуємось. Всі посилання в шапці профілю. Не можете підписатись, пишіть мені в приватні, буду вам силочки кидати. Ну і наше політичне гімно, вибачаюсь. Ненавиджу політику, без неї ніяк. І так, починаємо. Україна в квітні місяці. Які події будуть на полі бою, на фронті? Чого нам чекати, очікувати? По небезпекам, боям, взагалі ситуація на фронті. Розчарування, нерви, психоз. І якісь домовленості, допомоги, навчань. А є результати перші якісь будуть. Ух. І все це дружно закривається місяцем. Це все буде також для нас завуальовано. Половину нам не скажуть, як завжди. Кінцевий результат. Зміни. Ох. Так. Тепер дивіться. Квітень місяць. Концентрація уваги буде на полі бою і зміни в плані територій. Причому це на рівні угод, домовленостей вже закріплюються оці лінії бойового зіткнення, про що йде мова. В новинах я вам казала, що там обговорюють території. Завжди в розкладах. Ви мені не всі вірили, будь ласка, вже вилізло в новинах. Потрошечку. Всі ми читаємо новини, абсолютно всі. Я іноді їх вичитую, бо я хочу розуміти, про що мене взагалі питають. Іноді мені питають, щось кажуть, я вже взагалі не вдупляюсь.
Для чого це? Я вам кажу, коли був наступ на Курську область, мені накидали скріншотів. А я тоді виїхала в село, ще не в дуплях таких була. Я не розумію, про що мова, що за бред. Тобто я, я також читаю новини, повинна розуміти, що від мене взагалі хочуть і що там пишуть, бо в різних каналах інформацію подають по-різному, одну і ту ж саму. Був у мене момент з тією Боровою і наступом на Харків. Ситуація. Коли я пояснювала людині, відкрийте карту, подивіться, де знаходиться Борова і де Харків. І що туди за три дні ніхто не дійде. Була ситуація. Це вам так. Так, для України що це дасть? Окупація. Залишається. Зупинка війни, це, любі мої, оце йде вже результат. Це вже йде на результат. Домовленості територіальні, так, в Україні треба визнати окупацію. Що мене цікавить тепер? Визнання територіальності. Території. Тут мова йде про вже окуповані території. Тут мова йде про вже окуповані території. Так, мова про вже окуповані території однозначно. Угу. І тут йде мова про неокуповані на даний момент території. Ні. Не йде вона. З хорошого. Про окуповані території йде мова. На квітень є реальна можливість швидко прийняти рішення щодо лінії бойового зіткнення. Це лінія бойового зіткнення. Вони домовляться про неї, тобто це, ну ви ж розумієте, це руйнування, ну звісно ж там що зруйновано, втрата матеріальна. Якщо вона є лінія бойового зіткнення, звісно, Україна має втрату території. Вона її визнає. Не без цього це, не, це все очікувано. Далі. Україна квітень місяць. Наша політична гра, політичне ігрище. Що нам там очікувати від нашої влади? Що нам очікувати від нашої влади в Україні у квітні? О, це можуть королі. Домовляться про кордони. Знову оці кордони, розчарування, втрати, так. Кінцевий результат. Мені йде домовленості про ці кордони. Ось, будь ласка, сконцентровані вони. Ієрофант – це людина, яка, людина, енергія, сутність, яка зводить всіх купу. Я б сказала, що тут може він бути як Америка, не те, що Трамп, а Америка, яка сутність ось трі, до трійці зводить. Це Україна, Росія, Америка. І вони сконцентровані на цьому. Королева мечів.
Це енергія війни, оця війна, небезпека, яку треба прибрати. Політична гра, політичні домовленості щодо кордонів, так, ви очікуєте розчарування, тому що багато хто чекає якусь деокупацію, повернення. Це буде для людей як розчарування. Бачу, що по Тіктоку багато хто не може відпустити, це важко. Не всі можуть відпускати, не всі готові на це. Це зрозуміло. Ну, нас чекає цікаві події, політичні і не тільки. Так, а тепер, що покаже ця колода? Кінцевий результат, який нас чекає у квітні? Квітень, двадцять п'ятий рік для України. Які результати? Саме результати хочу побачити. Які нас чекають результати цього квітня. Давайте глянемо. Колесо долі. Вирішуватися буде там прям це питання. Ну, Зеленський, ох, тупік. Дивіться, як зупинка чогось. Заходимо, якась результат чогось. Чогось результат буде, кінцевий результат. Приємне щось. Пауза, роздуми. Роздуми, як діяти далі. <clears throat> Раптово, раптово, дуже раптово буде. Нас очікує раптові новини, раптовий результат. Раптовий, дуже неочікувано, так раптово. Так. Результат цей для України буде приємний. У квітні двадцять п'ятого року. Цей кінцевий результат для України буде приємний. У квітні двадцять п'ятого року. Відносно. По місяцю відносно. Знову ж таки кажу, і регіони різні. Відносно. Ну, але ось вам результати на майбутнє, сімка довга праця. Ну, непогано. Мені вже подобається. Всемогут королі. Ух, як вам сказати? Ось тут Америка має свої інтереси. Третьою особою вигризати щось хоче в Україні. Ну, ці корисні копалини, угоди. Україна буде в якомусь моменті... О, жертва, і це втрата матеріальна. В принципі, тут контроль над корисними копалинами, контроль ресурсів і також по територіям. Втрата територіальні. Сюди відносимо. Угу. Захист, формування, фо, також, знаєте, як відстоїмо свої позиції перед ворогом. В принципі, непогано. Мені подобається, насправді, тому що нічого неочікуваного немає. Тепер сюди ж хочу спитати. На результат у квітні буде зменшення негативу, обстрілів. Так. Ніфіга собі. Домовляться, любі мої.
Сконцентровані на цьому. Верховний жрець знову ось ця людина, яка хоче цих зупинок. Зупинку війни вона хоче, зупинку оцього негативу, обстрілів, всього цього. Рух, плетанні, всього. Угу. Дійдуть до результату. Давайте так. Зменшення буде, буде. По помірності, як те, що я казала, воно буде менше, страждатиме прикордоння там, лінія бойового зіткнення, де завгодно. Не буде на сто відсотків ще ні, але приємні раптові моменти будуть. Очікуємо.